Завод «Більшовик», Червона площа, Республіканський стадіон. Впізнаєте? Зоя, ти що, з дуба та в смереку? Це ж Шулявська, Контрактова і Олімпійська. Ну це вони зараз так називаються, а раніше... Станція Макдональдс, вулиця з одним будинком. Чому ваш провулок не може називатись Банановим? Дивіться далі. А ми дупу в купу і погнали. Тенденція показує, що в Україні приблизно кожні тридцять років відбувається перейменування. Тільки ен ес ка Олімпійський був і червоним стадіоном, і стадіоном імені Хрущова, і всеукраїнським, і київським центральним.
Справді великий і справді центральний.
А як деякі райони Києва називались? Ммм, пісня. Кіровський, Ленінський, Молотовський, Сталінський. Фантастична четвірка. Це був повоєнний період, і тоді здавалось це нормальним. Але уявіть, якби ми зараз перейменували райони Києва на Зеленський, Залужненський, Будановський і Кислицький.
Шоколад, я теж може хочу шоколад.
Слава Богу, від Леніна залишились тільки ноги, а в Україні запрацював закон про декомунізацію. Виникає питання, чому не можна просто, як у Нью-Йорку, дати всім вулицям номерки і не паритись? Перше авеню, друге авеню, якийсь там квартал. Або дати назви городини й садовини. Вулиця Кабачка, Майдан Яблука, Парк Редиска, Банановий сквер.
Можна, може бути сквер банановим, якщо на ньому росте алея бананових дерев, тому що є певні рекомендації щодо врахування ландшафтних, історичних, географічних умов певної місцевості. Тому так, за ініціативою громади, якщо ваша вулиця засаджена бананами, вона може називатися банановою. Іменами ж видатних діячів, наприклад, культури чи науки, можна називати лише посмертно і лише у тих випадках, коли громада, яка проживає на цій вулиці, більшістю голосів підтримала таке перейменування. Є критерії до публічних осіб, що вони мають зробити, аби їхнім іменем назвали вулицю. Наприклад, оцінюється їхній внесок у розбудову держави або здобуття незалежності, або їхній героїчний вчинок, або їхній особистий внесок в будь-яку сферу культури, суспільної діяльності, військову сферу тощо. Далі в нас з'являється купа вулиць князів і гетьманів, які насправді не відповідають критеріям. І тут виникає питання, як вирішити, хто достатньо зашкварився, щоб бути прибраним з карти Києва, хто ні? Чому деякі діячі радянські, наприклад, лишаються на карті, а деякі ні? Прибираємо всіх, хто народився в Російській імперії.
Закон України має чітку мету. Назви місць мають або популяризувати історичні факти, або увічнювати пам'ять конкретних осіб. От ви знаєте, в честь кого або чого названа ваша вулиця? Якщо так, напишіть у коментарі. Перейменуванням займається не лише держава, а й ми з вами. Ну, не конкретно ти і я, а нас трошки більше. Хто має Київ цифровий, знає, що там проводилось голосування за назви вулиць та іншого. Але Те, як проголосувала більшість, не означає, що цю назву ухвалять.
What?
Наприклад, у голосуванні за нові назви для станцій київського метро брало участь сто сімдесят тисяч людей. За результатами, площа Льва Толстого мала стати Василя Стуса, а Дружби народів – Ботанічною. Однак Київрада затвердила назви Площа українських героїв та Звіринецька. Виходить, нас намахали? Не зовсім. Принцип голосування схожий, як у Євробаченні. Половина – голоси глядачів, половина – журі. Скоріш за все, комісія дала більші бали саме цим назвам, тому такий результат.
Рішення комісії з перейменувань не остаточні, а рекомендаційні. Далі йде громадське обговорення, потім іще кілька засідань комісії, ну а далі вже міська рада. Будьмо чесними, більшість користувачів голосувало у додатку інтуїтивно або за перше відоме прізвище. Все ж таки, більшість діячів, названих там, не були настільки широко відомими, щоб знати, чим вони відзначились або чому заслуговують бути на карті Києва. Хоча, з іншого боку, так працює демократія. Ну, який відсоток людей перед виборами реально читають програми кандидатів?
Якби ж українцям дали повну волю у вигадуванні назв для метро, ми б отримали такі шедеври. Деміївська – метро конхвети з фонтаном, Лівобережна – ми тоже Київ, площа Льва Толстого, станція Макдональдс, Лісова, Амстердамська. Так Амстердам же в іншу сторону. Я знаю. Троєщина, станція Утопія, Львівська брама, ні брами, ні станції, Житомирська неіснуюча. Перейменування місцевості – питання дуже політичне. Гроші йдуть на нові дорожні знаки, на вивіски, на документи. Логічне питання – це взагалі на часі?
Звісно, на часі, тому що це також війна назв, понять, ідеологій. Назва – це такий само пам'ятник увіковічнення чийогось імені. І якщо нас постійно оточують назви, пов'язані, наприклад, з радянським минулим, то це та ідеологія, яку ми транслюємо новим поколінням. Очищення громадського простору від подібних назв – це також засіб боротьби з ворогом. Зверніть увагу, одна з перших речей, яку роблять російські загарбники, це змінюють назви, міняють і на «и», перефарбовують стели з назвами міст. Це їхній спосіб стерти все українське і утвердитись на цій землі. Назви вулиць, пов'язані з українськими діячами, часто несправедливо забутими, часто жертвами тоталітарного режиму, допоможуть укріпити національну свідомість, саме те, що Р Ф намагається знищити.
В приклад, проспект Героїв Сталінграду. Його перейменували на Івасюка. Івасюка знаємо? М? Завдяки цьому багато людей нарешті дізнались, хто ж все-таки написав «Червону руту» і не тільки. До речі, якщо хочете дізнатись, хто такий Івасюк і з чим його їсти, дивіться загін кіноманів. Однак трапляються і казуси з перейменуванням.
Очевидно, що в короткий термін перейменувати більше ніж чотириста вулиць у Києві і не зашкваритись складно.
Тому у нас тепер вулицю Самуїла Маршака перейменували на Йосипа Маршака. У Христини Алчевської була дочка, яку теж звали Христина Алчевська, може це якось показати в назві. Або, наприклад, дві вулиці названі на честь дружини Ярослава Мудрого Ірини слеш Інгігерди. Ну а як вам цей скандал з перейменуванням Скоропадського на Омельченка, хоча народ висловився проти? А в Новгород-Сіверському, наприклад, хотіли перейменувати вулицю на честь Кучми. Але цього не можна зробити за законом, доки він не вмер. Все в ваших руках. Хоча в Батурині, наприклад, існує або принаймні існувала вулиця Віктора Ющенка.
А ще один казус відбувається просто тут і зараз. Ти не підписаний на наш канал, а також на канал Цедра, де розповідають про перейменування вулиць Києва, чому це так важливо та хто ці люди. Знаходьте свій район та дивіться, в честь кого названі ваші вулиці.